Питання, я завжди був законопослушний. Законопослушний, так вихований. І пам'ятаєте, можу нагадати, що на райвиконкомі був прапор Радянської України до того часу, поки Верховна Рада не прийняла закон про синьо-жовтий прапор. Це до речі. Тому що дуже небезпечно було грати в той час, особливо для території нашої області. Я просто нагадую декому, хто забув. Що стосується цього, я почуваю себе комфортно, тому що бачу, тісно співпрацюю як голова підкомітету із В'ятровичем. <clears throat> Дуже багато цікавої інформації отримав і отримую. Ми з вами жили, в тому числі і ви, і я, багато речей не знали. Абсолютно. Якби знали в той час, як казали колись в Чернівцях: «Сара, где ты такая умная была вчера?» От на цьому самому. Багато інформації було закрито, і до цього часу ще є <clears throat> білі плями в історії нашій, нашій історії, про які ми не знаємо, то ми тільки дізнаємося поступово. Тому я почуваю себе нормально. Готуємо ми в дискусіях по перейменуванню десь 980 населених пунктів, поселень, правильно говорити. Ось, підготовлено, є питання, які є спірними, наприклад, по місту Кіровограду, по місту Дніпропетровську, в таких великих обласних центрах. А от в основному питання вирішується разом з органами місцевого самоврядування. Тому нормально. Петро Дмитрович, так само, як і ви себе почуваєте, як філолог російської, <laughs> руської літератури і язика.
Я можу знати мову ворога, можна не.
<laughs> Тому що ми всі, ні, ні, все нормально, я нормально відношусь, тому що ми всі несемо від історії, скажімо так, таку було. Але основне те, що бачити, дізнаватися. І багато речей ми просто не знали. Молоді люди, вони більш щасливі, вони мають інформацію всю і вся, і вони можуть робити вибір. Вони кращі за нас, вони розумніші за нас. А ми всі міняємося. Не міняються не тільки дурні, а й генії не міняються. Да, да, от, ну, ні до одних, ні до інших ми себе не відносимо.
Пане Вадиме, останнє запитання.